90 робіт – саме стільки представила на своїй персональній виставці заслужений майстер народної творчості України Агнеса Ляшенко. Виставка ювілейна, адже нещодавно майстриня відзначила своє 80-річчя. Перша виставка ікон майстрині відбулася в архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів Стародавній» у 1993 році. Тоді доробок вишивальниці складав 8 ікон. Із представлених нині 39 вишиті бісером, інші – нитками. Серед нових робіт Агнеси Ляшенко – святий образ Анастасії. Цю ікону майстриня подарувала своїй невістці. А взагалі на ювілейній виставці заслуженого майстра народної творчості в бібліотеці Короленка цілі серії. Бачимо тут і релігійні свята, і лики святих Чернігівщини та Києво-Печерської лаври, а також великомучеників. Низка ікон присвячена періоду хрещення Київської Русі. Та улюбленим для Агнеси Ляшенко є образ Божої Матері з немовлям. Вишиті на полотні напівхрестиком, гладдю, тамбурним швом, бавовняною і шерстяною заполоччю святі образи не тільки милують око, а й зцілюють духовно. І це відзначили на виставці всі, хто щиро поважає майстриню. А для неї це справжнє свято – відчути, що її така серйозна справа є важливою.
90 робіт. Це значить, я повинна 90 років прожити. <laughs> Може, так я за це стою. І дійсно тут всі мої роботи, всі роботи. І я старалася зробити такі, наприклад, Єлецька бісерна ікона. Це моя родзинка, як ви кажете, щоб саме така найважча була ця робота. А так взагалі люди, спілкування. Оце родзинка, що я спілкуюся з такими, яких я давно не бачила. І ось вони прийшли, і взагалі нема слів для того, щоб висказати все моє задоволення, радість.
Відвідувачі виставки бажали майстрині здоров'я, щоб її золоті руки не знали втоми, творили й творили, а роботи дивували ще багато років.